Якщо ти почуваєшся самотньою, відкинутою, нікому не потрібною, якщо в тебе немає настрою і тобі не хочеться нічого робити, то Господь є поруч, Він є біля тебе. Він на тебе дивиться з великою любов'ю і хоче цю любов тобі подарувати. Тільки ти маєш відкрити своє серце і прийняти цю любов Божу. Бо так, як Бог, ніхто не може нас любити. Господь ніколи нас не розчаровує. Він нас завжди підтримує, опікується нами, дбає, допомагає. І коли нам сумно, то Бог і з нами сумує. Тому сьогодні послухаймо слова, які Господь до нас промовляє через пророка Ісаю, 41 розділ, 10 стишок. Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу. Я підтримую тебе переможною правицею. Також до Римлян 8:28. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Тож, якщо ми сьогодні почуваємося самотніми, довірмося Богу, подивімося на Нього, подивімося на Його обличчя, Його очі. Він терпів заради нас, щоб ми сьогодні були щасливі. Він не хоче, щоб ми сумували. Помолімося сьогодні за всіх, хто розчарований в житті, хто переживає великі труднощі. Також можна записати під цим відео людей, яких ми хочемо доручити Богові. Молимося одну десятку вервиці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдино чистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Сьогодні Господь говорить до нас через Псалом 28:1. Він нам нагадує, що Господь моя сила і щит мій. Кого маю боятись? Також можемо сьогодні почути ще такі слова: коли за нас Бог, то хто проти нас? Я повторю ці слова. Коли за нас Бог, то хто проти нас? Ці слова ми знаходимо у Новому Завіті, у посланнях до Римлян 8:31.